Усім привіт! А я сьогодні продовжую тему, як шити трикотажний костюм без оверлоку. Невеличкий вступ. Футболку у цьому відео прям рекламую. Е, про що я? Вступ. Цьому методу обробки, що показую у відео, мене ніхто не вчив, і я якби сама з власного досвіду до цього дійшла. Тому ділюся з вами, і внутрішній світ цього костюму можна було зробити набагато е, красивіший, але такий варіант, якщо немає оверлоку, досить підходить. Єдине, що я не, не змінювала нижню шпульку в колір і трошки видно контури. Але мені це не заважає, якщо вам це принципово, просто ставте в колір ниточки, нижню там чи верхню, верхню нитку, чи нижню нитку міняйте на потрібний колір, і все буде ок. Внутрішні зрізи також не є вже такі під лінійку, як би, як би хотілося інколи. Але наголошую ще раз, це все робилося тільки на звичайній швейній машинці, і це полотно трикотажне, тому цей варіант пошиття досить хороший і, можливо, комусь стане у нагоді. Приємного перегляду! Ну що, народ, у попередньому відео я показувала, як шити трикотаж без оверлоку зі свого власного досвіду і на досвіді цього костюму. Деякі моменти все-таки відзнімала, тому, думаю, у цьому відео розповім саме які. Коротко, кармани накладні, коли немає бокових швів і як я їх робила. Зараз покажу вам штани. Отже, такі штани палаццо і ось такі накладні кармани. Я в ньому хожу, майже не вилажу. Тканинка супер. Правда, колінця трошки витягуються, але після прання все стає на місця. Також відзняла трішки процесу, як робила горловину і рукавчики.
По боковому шву контрастними нитками роблю намітку та кладу передньою половинкою доверху. Беру папір та буду робити лекало моєї кишені. Я вже тут навела деякі лінії, а решту вже позначаю на самому виробі. Відмічаю лінію боку та лінію верху моїх штанів. А далі вже малюю саму кишеню. Її можна робити різної форми. У моєму випадку я робила заокруглену. Обов'язково відмічаю довжину лінії входу в кишеню. Перед цим поверху відклала чотири сантиметри управо. Моє лекало готове, я вирізаю. Його можна зробити будь-якої форми. Це залежно від того, яку ви хочете бачити кишеню на своєму виробі. Загинаю кутик та кладу на тканину, складену удвоє. Розташовую моє лекало так, щоб залишалось місце на припуски скрізь, крім верху. Відміряю та промальовую припуски по одному сантиметру по колу. На іншій стороні кишені також відмічаю усі лінії, щоб було усе рівнесенько. Оскільки я працюю з трикотажним полотном, лінію входу у кишеню обов'язково укріплюю. Беру павутинку, у мене вона два сантиметри шириною, розрізаю навпіл і за допомогою неї підгинаю мої припуски. Акуратно праскою усе це приклеюю. Далі беру звичайну голку з ниткою і на декілька міліметрів від краю на голку призбираю тканинку, так як показано на відео. Утворилась ось така кишенька. Усе це гарненько зараз треба розправити. Далі беру павутинку і підкладаю, загинаючи припуск. Клопітка робота така трішки, але повірте, результат того вартий і павутинка досить полегшує роботу. Тут я беру пінцет і за допомогою нього розпочинаю підгинати саме по колу. Ось так акуратно виглядає зсередини, залишилось тільки підігнути лінію входу в кишеню. А мої кишеньки готові. Перед тим, як пришивати, порівнюючи усі лінії одинакові по довжині, іду на машинку і перед тим, як пришивати до виробу, роблю відстрочку по лінії входу в карман. А тут головне зрівняти усі лінії верху, боку, гарненько все прикріпити. Я обвожу додатково крейдою, щоб лінії бачити.
І тоді вже пришиваю до виробу. Тут головне не спішити, бо тканинка трикотажна відпорюється не так легко, як інші тканини, тому усе помаленьку. Ось така краса у мене получилась, залишилось запрасувати, і мої кишеньки готові. А я нагадую, це штани палаццо без бокового шву. І тільки після того, як пришиті кишеньки, зшиваю по лінії кроку. У попередньому відео я вже розповідала про ці ножиці, що це один з варіантів, щоб по краю тканинка не обсипалася. Сьогодні знайшли красивий парк біля нас, буквально п'ять хвилин машиною, і хочемо поїхати подивитися, що там, де і як, на розвідку.
Я поїду, окей?
Він там і так їсть.
О, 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 замулив, така каже.
Бо ми думали, що не косять тільки гусей, що вони так її чіпають.
Вона побачила, що у нас нічого немає, так що вона пішла в ліс. Біжить прямо.
Ми вже вдома, а я завтра продовжу шити костюм і вам показувати. А це вже у мене футболочка. Я її також зшиваю еластичною строчкою. П'ята. Ось вона, п'ята. Я люблю декор, тому роблю відстрочки і спеціально її розрізала посередині. Ножницями зігзаг зрізала краї тканинки і Що у мене тут виходить? Проходжусь по краю. Ця тканинка дуже тягнеться, тому плечові шви укріплюю обов'язково. Заміряю потрібну мені довжину, вирізаю смужку шириною півтора сантиметра по долевій лінії тканини. Я її нічим не укріплюю, тому що поздовж моя тканинка майже не розтягується. Отже, я пришила дві половинки по плечових швах. А зараз зріжу лишню тканинку. Зріз буду робити так, щоб потім змогла оцією стрічкою, якою я укріплювала, накрити цей сам зріз і зробити відстрочку. Має получитися такого плану, щоб не порізати саму бейку. І зараз мені треба просто ось тут зробити строчку. Усе це роблю дуже акуратно, щоб не вийти за край. Ось такий получився шов. Така собі беєчка, яка прикрила з середини, і гарна відстрочечка з іншої сторони. Тут я вирішила, що буду обробляти краї рукавів і по горловині іншою тканинкою. Ось ця тканинка, вона по структурі інша, ось такого типу, і закрити. Тут я запрасувала на сторону рукава усе. Ось так це виглядає з середини. Зараз е, зрізатиму ось ці дві лишніх тканинки, і потім цею накриватиму зріз і робитиму відстрочку. Зрізаю усе акуратненько, притримую тканинку з двох сторін. І так, лишню тканинку я зрізала.
І зараз просто робитиму відстрочку. Один рукав я зробила, зараз зроблю інший і буду приступати до горловини. Нитки я тут не переставляла, роблю для себе, тому ще плюс знімаю відео, щоб не затрачати лишній час. Просто нитки не переставляла, поверху не видно, а донизу дивитися не буду. Хоча зазвичай я цим дуже переймаюся, щоб все було акуратно. Це зараз я вже бачу, яку зробила помилку. А тоді я про неї просто забула. Я забула укріпити ось цей кутик. Його просто треба було проклеїти укріплюючими матеріалами. Я про це забула. Кожен раз вчусь на своїх помилках. Хоч би раз на чужих. Ох.